До Дня Державного прапора України та до Дня Незалежності у Михайлівському сквері відбулася виставка майстрів народного мистецтва під музичний супровід заслуженого працівника культури України Валерія Цуркана, його синів та друзів. Організатором та оформлювачем виставки виступила Галина Грошева.
Сьогодні ми представляємо виставку декоративно-ужиткового мистецтва. Я запросила майстрів нашого міста, з якими дуже, дуже давно я вже працюю і спілкуюся. Вони з задоволенням сьогодні прийшли для того, щоб показати свої гарні роботи.
Фотовиставка та картини художників, сегментне точіння, вироби на дощечках – все це можна було подивитися та придбати за бажанням. Жанна Ковальська, Галина Туменко, Віктор та Юлія Кулікови, Юлія Вовк, Яна Українець та Ганна Шелофас, Наталія Богданович, Світлана Олександрова представили свої роботи на суд глядача.
Я сьогодні хочу привітати всіх наших акерманців, всю нашу Одеську область, всю Україну з Днем прапора. А завтра, так як у нас День Незалежності, я теж вітаю всіх зі святом, бажаю всім, всім я бажаю миру та перемоги, щоб ми швидше могли спокійно отут робити виставки, щоб ми мали згоду робити концерти, ну і всього найкращого.
Художній керівник Центру культури та дозвілля приєдналася до привітань зі святами.
З самого ранку ми почали з заходу, який проходив через все місто. Ми пронесли більш ніж 120 прапорів вулицями нашого затишного містечка, провели акцію, засняли це все на відео, тому що сьогодні День Державного прапора України, а також День визволення. Проте наше місто живе, ми не можемо на цьому закінчити. Центр культури та дозвілля, все місто об'єдналося, всі самодіяльні колективи, а також спортсмени для того, щоб показати всьому світу, всій Україні, що ми продовжуємо жити, продовжуємо святкувати і дуже чекаємо на перемогу. Таким чином ми хочемо показати людям, що за допомогою нашої творчості ми також наближаємо нашу перемогу. А наступного року усім містом понесемо прапори уже з тим, що це будуть прапори нашої перемоги. Тому сьогодні святкуємо, віримо в перемогу і дякуємо захисникам за можливість дихати вільно і сьогодні знаходитися тут та слухати чудову музику.
Заслужений працівник культури України Валерій Цуркан тішив присутніх чудовими музичними номерами протягом зустрічі. Валерій Іванович розповів про заплановані виступи та приєднався до привітань.
В нашу програму сьогодні бере участь Такі ми дуже гарно, добре знаємо наших виконавців. Це Оксана Меркулова. Сьогодні повернулася з Польщі Інна Акуліч, яка багато років виступала з нами. Вона була учасником студії «Час мріяти» і казала, що хоче додому, бо дома є дома. І сьогодні вона заспівала пісню дуже гарно. Вона є студентом педагогічного університету в Ізмаїлі, перший курс. Також поетеса наша Анна Стоєва. Буде сьогодні і ще виступав, ще буде виступати Денис Корольов, який працює на Укрзалізниці. Ну і мені допомагають мої сини Сергій, В'ячеслав. Я з задоволенням поіграю сьогодні на акордеоні, на саксофоні, бо люблю наше місто. Я вже тут багато років живу, понад 40 років. І ми разом з міським домом культури Шевченка сьогодні організували цю зустріч.
Будь ласка, привітайте усіх мешканців міста з Днем прапора державного та з Днем Незалежності, бо передача вийде саме завтра, і завтра буде Україна святкувати День Незалежності.
Я вітаю всіх мешканців нашого міста з Днем Державного прапора України та з Днем Незалежності. Бажаю всього найкращого. Маю надію, що буде мир, буде перемога, і буде музика, і все буде добре.
Все обов'язково буде добре. Дякуємо нашому культурному фронту за їх працю, талант та щирість. Дякуємо воїнам ЗСУ за можливість святкувати такі дати та віримо в перемогу.
Хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. Коханий мрій кришталевих цвіт, коханий, тобі дарую світ.
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.